Так. <clears throat> Я вертаюсь в роль штурмовика, враховуючи те, що Віталік є. У нас все по стилю, навіть виглядаємо приблизно одинаково. Мається на увазі колір розгрузки шльома і зброї. Навіть рюкзачки однакові. З тему. <laughs> Коротше, стартуємо. Але на долину йдемо. Віталік якісь ключі від має від долини, я теж маю вроді би якісь ключі від долини. А ну де вона є? Два з трьох. Є? А ну може ще якийсь ключик є. Я не знаю навіть про то.
Що?
М, Офіс управління.
Почекай секунду.
Ферма. А що там?
У мене слишком высокая стоимость моего снаряжения.
Слишком високе, скільки твоє снаряження коштує?
вісімсот шістдесят.
Ну, бо... І що, ми не зможемо почати? Дай готовність. Не можеш дати готовність?
Ох, почекай, не можу дати, мені треба скинути жилет.
Чекай, чекай, я інакше зроблю.
Дав, чекай, зараз повірю.
Отак. На.
Ще записую.
Зараз, зараз, все, зараз запустить нас. Все нормально.
Мене, мене не пускає.
Зараз пустить, дай готовність.
Окей. Готов.
На. Це ми йдемо, коротше, ми йдемо.
О, точно, я бронік зразу поміняю назад.
Що, що? А що кидає назад?
Якщо пускає, то я дав назад бронік.
Ну, бо я, я поміняв режим, я поміняв на цей. Е, типа стандартний, якби то, жовта.
Угу.
По, по, по народному, коротше. Добре, стартуємо на жовті. Я штурмовик, Віталік снайпер. Все по старому розкладу. Цікаво, як швидко нам нині наваляють. Віталіка нема, а ні, є Віталік. Прострілка п'ятдесят метрів. Я на третіх патронах, Віталік. Не знаю, ти на яких?
На п'ятих.
На п'ятих?
Ні, на четвертих. П'яті за дорогі.
Окей. Пістолет для піни потрібен? Ти казав, тебе на об'єкті там щось.
У мене пісік є. С З. А, поняв.
Пістолет для піни, блядь, монтажної.
Бачу, бачу.
Звідки ігра знає, що ми електрики? <laughs> Паракорд за тридцять тисяч береш? Не береш. Я понял. Ми, кстати, в місті цікавому появились, тут є всяка хуйня. Що там знайшов?
Ну, та сміття.
Що? Е, дивимося, до чого в нас є ключі, і тоді вибираємо, куди йдемо, ні?
Ну, у мене при собі жодних ключів нема.
Як жодних ключів? Що, з дуба впав? Окей. Старий ключ від поміщення в промзони. Ключ від долини. Тут я був багато раз.
О, чую перестрілку.
Ключ від долини. Ключ від главної спальні на берегу.
Е, де та долина? Главна спальня, то есть прибережна віла, швидше всього. Ну,
Стрільба десь двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят.
та тут стрільба буде в цілий час, тут як на війні. Пішли на мою точку. Там ключ. В тебе теж є там ключ, ти казав мені сам, що щось там на берегу.
Але я не брав з собою, бо думав, що ми йдемо на іншу. Потім ти сказав, що поміняв.
Я їбу.
Диви, де я зараз сижу.
Бачиш щось там?
Тут. Так, ботів не бачу.
Пішли, тут дуже гір...
Ні, бачу.
е, цей, гориста місцевість і можуть швидко в'їбати. По черешенці. Знаєш, ти указ... в курсі, що я донедавна поняв, що я юзаю свій монітор в режимі шістдесят кадрів в секунду, а він реально може сімдесят п'ять.
Та не глухо чи? Опача. Це ти вальнув чи тебе?
М? Ні, то я.
Сказав мені, я би хоча б не шумів.
А ти чо шумів? О, заєбісь, С К С ще маю.
Ну.
Правда, з голяцькими патронами, але...
А ну почекай, я тут кое-що чекну.
Якась труба, бля.
Радіо. Добре, провірив.
О, перестрілка там, де ми йдемо, кстати.
Угу.
Де?
А, цей, в цього бомжа ще щось є?
Ні.
Там місію маєш.
Нахуй мені та місія. Я буду зараз зі снайпер рубав, бля. Я тепер теж снайпер, але я снайпер, типа параснайпер, а ти одиночник.
Угу.
Чи ні? Чи в тебе що в тебе там?
У мене Мосінка. Над нами хтось стріляє. Але тут, в принципі, далеко.
Знаю, тут там дуже далеко, там гора. Так, острів я так оглянув. Через прицел поки що нічого не бачу, але він такий, як дуже непредсказуємий. Той острів.
Ти про той острів?
Та. Віла, значить, на, на, на побережжі.
Так, я через прицел нікого не бачу. Мені лишитися тут і прострілювати мою позицію, чи йти з тобою?
Зараз зайдеш, я тут е, полажу, і ти зараз зайдеш на мою позицію.
Мабуть, піду з тобою.
Дивись на мене.
Дивлюсь.
Багато налутав.
Хуйня повна. Чіпси, блядь. Добре, давай, може, ти заходи на цю позицію, я вийду вище. До тих, до тої стрільби. Бо якщо ми на них не зареагуємо, вони зареагують зараз на нас.
Бо я дивлюся зараз туди на віллу. Чи ти хочеш... Ага, ти туди хочеш.
Стрільба.
Ладно, я йду до тебе.
Стрільба отут з глушаком.
Типа в хаті?
Полуавтомат. Ні, на горі снайперська позиція.
Опа. Чого з глушаком хтось?
Десь отут.
Ага.
Я навіть не знаю, чи він має обзор в нашу сторону. Давай уйдемо в кущі, коротше, щоб... Ми... О, стрільба на вілі.
Угу.
А ти де вже?
А я біля тебе. Ну, ти бачиш, де я?
Бачу, бачу, вже побачу. Коротше, я включаю вуха на максимум.
Тебе в прострілі не бачу, я бачу тут.
Добре, добре, дивися там, щоб мене хоч з лівої не в'їбав. О, є звук стріль... є звук кроків. Перех... Переходжу в безшумний режим. Отут, отут звук кроків. Хтось біжить, хтось біжить.
Опа. Чую снайперку, случайно справа десь валить.
Тут, тут Ч В К. Тут Ч В К.
Так, а чо альт не працює?
О, стріляй, прикривай, блядь.
Ну, вроді попав в нього.
Щось попав, да-да-да, попав.
Так, у мене щось дихання не затримується.
Як так, блядь? Я в'їбашу, їбашу, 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 йому хоч би хуй.
Угу.
Взагалі піздець нахуй. І ще й ранений скільки раз, а може то двойка була, не знаю.
Може.
Алло.
Двоє.
Валим, блядь. Молодець, ще один зліва, бачив? Вискочив. А, їх там, їх там квадро.
Бачу.
Один зліва приближається до тебе. Зліва за цією хуйньою.
Угу.
Візьми щось коротке, щось маєш коротке? А ти не маєш ніхуя.
Немає.
Поняв, нормально. Куда ти хотів уїбать? А, тобі пизда. Не? Не, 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 не цей. Я поняв, я стріляв не... Не в то тіло стріляв, що цей. Алло, алло, алло. Не в то тіло стріляв, що було ранене. Я думав, що то цей. Не чекай, не висовуйся, коли лікуєшся. Уйобуй нахуй в кущі десь.
Та хочу. Ну, давай, біжи.
Таке, блядь, з, з воздушкою в руках уйобуй, а не просто. Уєби і засядь.
Ага.
По праві. А ні, по лівій. Ти що, змазав чи що? Два рази, блядь? Вали нахуй. Йди бігом, блядь, його чухай, блядь. Бігом поки не встав, блядь, бо він ще, блядь, кричить нахуй. Єбаш, ти добивай нахуй, яка аптека нахуй. Добре. Тільки другий, блядь, очнувся. Все, тепер вже аптека, блядь. Зараз прибіжить, сука. Він тебе не бачить згори. Ні-ні-ні, він вже все, він вже успокоївся. Бери з трупа, блядь, штурмовуху.
У нього снайпа була.
Аво, блядь. Єбаш! Ей, та справа, блядь, ти що? Стріляй, нахуй! Давай! <laughs> Єбать, сядь! Куда ти дивишся, блядь? Давай, блядь!
Перезарядка. Нічого страшного, хірургія тільки на одній руці, давай. Гранату йому дай. Дай йому гранату, блядь!
У мене нема гранати.
Я їбу. Вели.
Нема гранати, да.
А хірургія є?
Є. Щас.
Добре, заткни його, хай не кричи. Не, не юзай хірургію. Цілься, цілься. Не юзай. Бо його ще добивати треба зараз буде.
Та, шарю.
Ну. Ні, не, непогано, непогано, бля. Все, те по аптеках, нахуй. О, хтось вже там біля тебе, бля. Давай, блядь! Давай! Є! <laughs> Бігом хірургію забирай всю, що є, блядь.
Блять.
Всю забирай, нахуй, зараз береш, нахуй. Всю медицину, всю хірургію.
Да, я, сука. Дивись, скільки в нього гранат. Блять, да найди ти хірургію вже нарешті.
Я зазняв, блядь. <laughs>
А я коня не можу засунути в цей? Ні, не можу. О, хірургія, добре.
Чекай, перше медицина, потім коні, блядь, збирати. Бери, блядь, все нажимай, всі кнопки на раз.
А беру, беру.
Тобі треба п'ять хірургій. А в цей набор...
А, звід... а тут десь пише?
Ну, дивись, в тебе п'ять кінцівок ушкоджених.
А.
Як ти вижив, я не знаю. Я їбашу в упор очередю, блядь. Мене вбивають нахуй, а ти, блядь, ледве цілишся щось там, блядь. <laughs> І ти, ти, блядь, виграв двома ЧВК, я в ахуї, блядь.
Хедшот ставив, старався.
Там хедшотів не було, там якось між броньою, <laughs> блядь, злітало.
Ну, типа, між броньою стараюся в першу очередь, бо броня високий рівень. А по-друге, ти стріляєш сімочками. Так, що хтось лазить.
Ні, я, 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 я третім уровнем стріляв.
Так це все рівно сімочки.
Ні. Ти що, третій уровень це два-три попадання. Все, ти вже цей, тобі стандартну аптечку треба.
Чекай, бо тут хтось біля мене лазить.
Ти бери стандартну аптечку, забирай. Бо... А ти тихенько під...
Біля мене хтось лазить.
Здається, то бот якийсь звук такий. Вийди йому напротив, блядь. О. Що, він впав чи що? Долазився нахуй. Ніхуя собі три Ч В К розкидав. О, хірургії немерено, блядь, ще.
Да, я.
Стандартну аптеку бери, блядь. Якщо ти виживеш, це зайде в YouTube сто процентів, блядь. Ніхуя собі, йоп твою мать. Бери разом з польовим рюкзаком. Нахуй тобі то, що то сміття, що там, там в тебе є. Зразу з рюкзаком, тако прям рюкзак весь міняй, заєбісь, все. Воду зможеш випити, блядь, просто. Зараз він і так пити, він і так пити захоче зараз, бо крові втратив дохуя.
Угу, треба. Да, він хоче, бо є.
Так, я би на твоєму місці жилет не міняв. Е, візьми штурмову, ти взяв якусь там. Хуй його знає, що це за штурмова, конечно. Я, я не можу знати. Г, Г три тридцять, ладно. Візьми ще один от магазин Г три тридцять маєш.
Беру. Я якраз ось його перевіряв.
І викинь той о, хірургію, ту, що одна, один пункт лишився.
Так, использовать не можна викинути. Добре, взяти, зарядити. Ну, заряджайся.
Я...
То що за хуйня?
В нього наушники командира. А, ні, в тебе ліпше, добре.
Чекай.
Ш... Подивись на шльом його.
Чекай щас.
Аптеку стандартно візьми. В.
Блядь, зліва шо.
В тебе ще сімнадцять хвилин, достатньо часу. І візьми вже штурмову тоді вже, як в упор зараз будеш битись.
Все, вилікувався повністю.
Та, візьми штурмову в руки. А ти на упорі працюєш зі снайперкою, це пизда як незручно.
Да, я шарю.
Що ти робиш?
Магазин. Тільки фішка в тому, що мосінкою можна файно вбивати.
Так, я розумію, але, блядь, візьми, блядь, штурмову на упор.
Беру.
Бо то, бля, логіка.
Але в мене на мосін... Дивись, в нього перший рівень патронів, у мене на мосінці четвертий.
Ти дивився?
Да, я бачу.
То вже хуй його знає. То не перший уровень. Ладно, добре.
Ну, в нього сто сотку коштує один патрон.
Добре. Подивись на шльом в нього. Мені, мені здається, в нього шльом ліпший.
вісімдесят п'ять, у мене триста.
Ні, ні, поремонтуєш ліпше свій.
сто, у мене сто п'ятдесят. сімдесят, у мене дев'яносто. Окей. Можу взяти ще жетончик його. Все.
Подивись по, по, по трупах ще пробіжися, бо там полюбе щось буде цікаве.
Так, я буду.
Оцей ще, цей ще глянь, що в нього там є. Ніхуя собі, блядь. Типа пушка надьога, блядь. Що за скульптура золотой Зев, що це за прикол?
Що? Це що у нас? Кріс?
Можеш викинути, який от кла- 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 красна хуйня, блядь, і так далі, ну.
Якась хуйня.
Все решта в нього хуйня того, що я бачу.
Так, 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 так. В нього... А, в нього ця хуйня більша, як у мене. А, вона без бронежилета і рюкзак великий.
Що?
Що зробимо так. Диви, так.
Блядь, ти будеш їбатися. Викидай ті всі речі, нахуй.
Да, я такі роблю.
Ладно, магазини до Скара лиши, магазин до Скара буде потрібен.
М, де магазин? А, я десь цей скину, ще підійду.
Цемент, мішок з цементом, блядь, виносиш з собою, блядь. Ти...
<laughs>
Мгм. Нормально. Я на твоєму місці вже починав е, того, що одного би глянув і уйобував.
Ну, я. Угу. Так, пуль немає тих, що треба. А, ще оце позабираємо. І все, да? Да. В нього більше нічого такого немає. Пістолет можна вдіти ще собі. Все, все. Ух, я перегружений.
Та похуй, блядь. Що то за... Ніхуя собі, блядь. Диви, що в нього, блядь. А ну скільки то, блядь, та вінтовка коштує в нього. Це, блядь, супер заглушена, блядь, вінтовка. А ну глянь.
Ну, у нього сімочки, бачиш, типа цей. Тамагочі, блядь.
Ти поміняв собі? Що ти там?
Звуки.
Я не чув ніц.
Так, щось ще можу забрати.
Та якась вон пластина в нього є, титанового сплава. Може якусь, блядь, єдине, що тут можна взяти. О, ще якийсь петух біжить. Постріляй з тої його вінтовки, чи ні? Ти магазини взяв до тої його пушки? Що, що ти за...
Ще ні.
Що це в нього за форма така охуєнна?
Чекай, тихо, тихо.
Все нормально, я слухаю. По лівій.
Да я чую, що по лівій. Ладно, можна пробувати сйобатись і так уже цей
Давай уйобуй.
магазин скинуть.
Подивись, може якісь виходи є ближче, чим...
Так, це мені не треба. Єбать.
Що?
Так голосно.
Похуй. Мені здається, що він ззаді. Ну, типа, отут. Ні. Ні, ні, все-таки там. Ти так по кущах спеціально лазиш, щоб, щоб було шуму побільше.
Угу.
Виходи там, може, побачиш зараз його. Бо уйобуй просто шифтом, а, а ні, шифтом не вийде, у тебе стаміна зараз вмре.
Ладно, я поберу, попробую взяти магаз і або виживу, або здохну.
Та нахуй магаз, десять, десять минут на вихід, у тебе шістсот метрів бігу. Це тобі не ферма, тут уйобувати на вихід до хуя довго.
Та до його ствола мені магаз треба. У нього нема.
Якого ствола?
Так, у нього ключів тут немає. Немає. Ладно, все.
Уйобуй.
Уйобує.
Ззаді толпа конів на тебе біжить.
Що?
Вгадай, скільки я витащив?
Не поняв, а чо... А що... А що сталося?
Що таке?
Тебе операція провалена.
Ні, операція завершена успішно.
А, я, блядь, дивлюся, я думаю, що цей. <laughs> Я думав, що це...
Я тобі зараз фотку вишлю.
Я не бачу просто. А ну, я подивлюсь повтор, як мене вбили. Я, я просто думав, що цей... Кинеш, скинь, скинь скріна, я подивлюся.
Чекай, а де у мене скріншот? Принтскрін тут вроді. F N принтскрін.
Принт скрін і потім вставляєш в цей. Аво.
Ні, F N принтскрін не працює.
Ніхуя собі, обернувся, просто в мене попав раз і все, блядь. Що, скільки, скільки цих Ч В К?
Два ляма, три Ч В К, шість, бо... шість в цілому.
Нормально. Ну, а це ж...
Ще й за тебе помстився. Але тебе не лутав.
Та що ти помстився? Ти втік просто. <laughs>
<laughs> Ні, ну я шотнув пару разів по них.
Та одного, одного, одного в'їбав, одного в'їбав, але не знати, що він цей.
Одного в'їбав, що він пішов, типа, раком, а другого чуть постріляв і з'їбався звідти.
А, мені від тебе граната і бінт прийшов, <laughs> за те, що я типа це.
Да. Нічого, я тобі можу стволік скинути.
Скинеш стволік один, бля, у мене тут...
Бачиш, як я зараз одітий?
Ня, ну зараз гляну. Ніхуя собі, блядь, заряджений, йоп твою мать. Скинеш мені якийсь ствол один. Добре, давай я вдягнуся в що-небудь.
Добренько, я тобі скину мою мосінку.
Мосінку?
Да, ну ти ж бачив, я з мосінкою як лов. Або